Я все добре зрозумів? Чувак, ви йо... Там почитаєте. Тим, що закопав лям баксів з перспективою заробити десять-п'ятнадцять тисяч в місяць, вигідна інвестиція. Ну, десь, напевно, не так, бо чувак не закопав лям баксів і не планує закопувати лям баксів. Чувак планує закопувати значно більше в цей комплекс. Але так, в світі так воно працює, друже. Якщо для тебе це дивина і новина, то, напевно, варто поцікавитися, а скільки ж заробляють на нерухомості, наприклад, у стабільній Європі чи в США. Я думаю, ти будеш дуже здивований. Ну, чувак вирішив так зробити. Але він і правда міг за ті кошти звалити за кордон. Легко. І там засісти дуже непогано. Тому не судіть суворо. Але дійсно виглядає як маркетинговий хід. Ну, дякую за такий коментар. Хоч один позитивний коментар. Звісно, я міг десь свалити, але я не свалю, тому що я українець і вже мав таку можливість. Кому цікаво, дивіться обов'язково мої історії, де я був і що робив. Бо я вже жив чотири роки за кордоном, і я дуже добре знаю, що таке закордонний хліб. Тому немає іншого варіанту, як будуватись і розвивати українське.